Усім привіт! Зараз знімлю відеоогляд ще одного ліхтаря на зброю, на планку Пікатіні. Чим він відрізняється від інших? При тому, що в нього багатший комплект, тобто більше деталей різних в комплекті, ніж в всіх інших ліхтарях на планку Пікатіні. При цьому вони зробили його дешевшим. По ціні, по собівартості, по всьому. Як так вийшло, зараз все покажу. Вони, зекономили, в принципі, на акумуляторі, але комплект дійсно максимальний, найбільший серед ліхтарів на планку Пікатіну, а ціна дуже низька, коштує трошки більше там 10 євро, приблизно так. Так, значить, дивіться, кейс. До кейсу претензій немає. Нормальний кейс, тільки ці защолки, вони не на завісах, а вони просто тут гнуться. Якщо їх тако, напевно, 500 раз погнути, то вона відвалиться. Але їх тут, в принципі, 4 штуки, то нормально. Тут завісів нема, тут все просто типу пластик. Ну, дешевий такий кейс, нормальний. По розмірах, зразу, щоб потім не просили міряти, приблизно 18 на 11,5 і товщина цього кейса 48 мм. Так. Ось, щоб вам було краще його видно, на білий фон поставлю. Так, відкриваємо. До речі, є ремінець. Ось такий на руку чи на стіну вішати, він прямо до кейсу прикріплений. Відкриваємо ці застібки, дивимося, що всередині. Всередині м'якенький такий матеріал, захист перевозки, претензій немає, нормально все. Значить, сам ліхтар за свої гроші нормальний, я також до нього претензій не маю. Акумулятор новий 18650, до нього маю претензії, він найдешевший на цій планеті. Дуже мала ємність має. Далі, кріплення на планку Пікатіні, претензій не маю, воно хороше, металеве. Type-C кабель звичайний, я до нього претензій не маю. Друга кришка з кнопкою, претензій немає і є навіть шестигранник до цього, до кріплення на планку Пікатіні. Забираємо кейс. Давайте покажу вам. Значить, ліхтар на ліхтарі, коротше, навіть ремінець краще, ніж в інших ліхтарях. Зараз покажу чому.
Є свої переваги, є свої недоліки. Чим він краще і гірше за інші ліхтарі. Значить, переваги, почнемо з переваг. Ось так він виглядає. Він металевий повністю, це класно. Значить, пробіжусь швидко по розмірах. Значить, по-перше, в нього рефлектор зеркальний порівняно з іншими. В інших він матовий, або його взагалі немає в інших ліхтарях. Тут зеркальний і дуже глибокий. Ось бачите, дуже глибоко, ось так от під кутом, і ще не видно навіть світлодіода. Він дуже глибоко знаходиться, він зеркальний, ідеальне дзеркало. І це плюс, це його перевага, тому що він краще відбиває світло цього і б'є більш ну от, потік світла краще з нього вилітає. При цьому лінзи він не має. Тут просто скло прозоре, тобто він просто прямо ось так світить по всьому. Тобто широкий промінь. Ну, тут одночасно два. І по центрі точка світиться, і під ноги все. Ось. Так. Ще перевага. Ось тут закручується така насадка. Вона гостра. Реально гостра, боляче отак в палець впиратися. Якщо комусь по фейсу стукнути, то буде неприємно. Як захист. Так, ліхтар повністю металевий. Претензій не маю, це все метал, класно. Кнопка ось тут. Тут Type-C роз'єм для зарядки. Також претензій немає, закривається цим гумкою. Ось. За свої гроші взагалі супер. По розмірам, покажу по розмірам ліхтаря, щоб потім не питали. Ось, 37. Ось так, 26, 22, 27. Ось такий. Довжина його 15 сантиметрів рівно. 15. Вагу. Поміряю вагу вам скажу. Але спершу давайте покажу, як значить, розбирається, відкручується. Ось тут ось ця кришка. Нормальна, металева, якісна, претензій немає. Відкручується ось ця.
Вставляємо акумулятор 18650. Цей акумулятор новий, без захисту, без плати захисту, претензій 0, але в ньому ємність реальна, я перевірив, 360 мАч. Реальна ємність 360 мАч. Все інше, ну, в ліхтарю якби нормальний акумулятор, краще, звичайно, інший купувати. Так, ось. Натискаю крайню кнопку, світить. Цю крайні кнопки, це тактичні, і з фіксацією ось ця. Та з фіксацією тут є декілька кнопок, 2 чи 3, вони тактові, тобто вимикаються, коли. Далі, якщо просто закрутити звичайну кришку, кнопка також зеленим світиться, до речі. Ось. Скільки режимів є, давайте покажу. Ось вимикається режим. Перший. Такий самий потужний, тепер трохи слабший, ще слабший, 3 рівня потужності. Далі стробоскоп, ой, дуже сильний. Далі SOS. І далі вимкнути. Тобто рахуйте, скільки режим. Перший, самий потужний турбо, другий слабший, третій ще слабший, четвертий стробоскоп, п'ятий SOS. 5 режимів є. Давайте покажу, як так світить. От заліплює конкретно. Стробоскоп взагалі просто дикий. Ну і заліплює конкретно, бо тут рефлектор, ви бачите цей. Ого, тепло. Я отак підніс. Трошки гріє руку навіть. Ну ось, продемонстрував. А так металевий. Тепер вага. Ні, ще покажу ремінець. Чим він класний, бо на ньому є карабін швидкоз'ємний. Можна отак швидко відчепити і все. І зачепити. Защолка крутий. На інших цього немає. Плюс тут є ось такий куля раз. І ось це 2. І тут фіксатор 3. Ремінець кращий, ніж в інших. Більш багатофункціональніший. Крутий ремінець реально. Ось так показав. Планка, кріплення на планку Пікатіні. Стандартне, металеве, ось таке, ось я його в макро вам покажу. Закручується отут вручну, не потрібно шестигранників, щоб зняти зі зброї, все супер. Таке, як і в інших, дуже хороше, якісне. Шестигранний ключ є в комплекті, щоб вже прикрутити. Кабель Type-C звичайний.
Кришка. Ось показав зі всіх сторін вам. Це запаяне в термоусадку, захист від води має, все стандартне, тут таке саме. Ну і по ліхтарю. Ось він. Ось так виглядає. Так, відкручуємо кришку. Акумулятор ось такий, надпис ось така. Тут насправді неправда, тут ємність справжня 360 мА. Писали вони неправду, бо я заміряв ємність. Далі ліхтар розбирається. І далі це метал все. Отут дуже гострі ці штуки. Розкручується і ось так. Можете подивитись, що тут. І розбирається, навіть доступ сюди є. Давайте глянемо. Тут от захисне кільце. Далі йде гумка, сальник, бачите, є захист від дощу. І от рефлектор. Він знімається. От сам світлодіод. Ось такий. Рефлектор, дивіться, який глибокий, класний рефлектор. До речі, мені дуже подобається. Дуже крутий. Дивіться, який він. Ідеальне дзеркало, ідеальне просто. Так, хочу його розмір поміряти вам, це важливо. Глибина його справжня, дивіться, 24, коротше, міліметри. Діаметр зовнішній, ось. Тут діаметр такий, тепер внутрішній діаметр ось. І тут внутрішній діаметр 28,5. Ось такий. Дуже крутий. Світлодіод звичайний. Ось такий. Так, тепер вагу. Ставлю назад його, встановлюю. Оп. Ставимо. Так.
Так, корпус ліхтаря важить вагу 110 грамів. О, бачите, наскільки тяжкий. Це показник, що він з металу зроблений. Це дуже добре. Якісний, значить. Далі кришка з ремінцем ось ця. 131 грам. Цей акумулятор ось так. 154 грами. Але додавайте краще 45 грам до ось цього, бо це з нормальним акумулятором. Ну, цей нормально ємнісним буде вага 176 грам вийде. Ось так. Без ремінця цього вага ось така буде. Все показав. Все знаєте. Так, скільки важить ще кожен елемент. Для прискіпливих, хто буде мені задавати такі питання. От, раз і назавжди зняв. 22 грами. Нормальний акум має важити 45 грам. В два рази більше має важити якісний акум. Планка Пікатіні, так, на кріплення до неї. 45 грам, стандартна. От. Ну все. Все показав. От з цим важить ось так. Все, всім до нових зустрічей, кому потрібно, звертайтесь.